Поліція Луцького району дає зелене світло рейдерству. П'яний прикордонник на смерть збив людину. Як депутат робив чоловіків багатодітними батьками. У Луцьку затримали продавців наркотиків. Якими подіями запам'ятається останній літній день? Дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. Вітаю! Колківська громада у Скорботі. У Запорізькій області загинув солдат Олег Карпюк, герой родом із села Ситниця. У громаді оголошено дні жалоби. Деталі про зустріч кортежу та дату поховання повідомлять пізніше. Цуманська громада прощатиметься ще з одним захисником. 28 серпня поблизу населеного пункту Авдіївка загинув житель села Липне Олександр Кубай. Про дату похорону повідомлять згодом. Турійщина у скорботі. В російсько-українській війні загинув Богдан Куран з села Поляна. У громаді повідомляють, захисник був мобілізований наприкінці грудня минулого року. 25 липня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку воїн був важко поранений. Упродовж місяця лікарі боролися за його життя. На жаль, 29 серпня наш захисник помер у київській лікарні. Із найрідніших залишилися мама, сестра і двоє братів. У громаді оголосили дні жалоби. Про час прибуття кортежу та чин поховання повідомлять додатково. Сьогодні в Нововолинську в останню путь провели полеглого героя Миколу Бойчуна. Про це повідомив міський голова Борис Карпус. Панахида та прощання відбулися в Низкиницькому Успенському монастирі. Сотні мешканців прийшли, щоб віддати останню шану герою та висловити співчуття сім'ї. Поховали 29-річного захисника на алеї слави героїв. Щирі співчуття рідним та близьким. І вічна шана полеглим героям. Вчора ввечері у Луцьку по вулиці Єршова водій Ауді у стані сп'яніння наїхав на двох пішоходів, які переходили проїжджу частину за межами пішохідного переходу. Один з пішоходів загинув на місці, іншого госпіталізували до лікарні. Водій виявився прикордонником. Алкотест показав, що він був нетверезий. Нині працівники ДБР розпочали розслідування за цим фактом.
Працівники ДБР розпочали розслідування за фактом ДТП у Луцьку за участю прикордонника. Він на смерть збив пішохода у стані алкогольного сп'яніння. Ввечері 30 серпня автомобіль, за кермом якого перебував правоохоронець, наїхав на двох чоловіків, які саме рухалися вздовж проїзної частини дороги. Від отриманих травм один з пішоходів загинув на місці ДТП, інший отримав травми. Водій намагався втекти з місця аварії, але наїхав на припаркований на узбіччі автомобіль. ДБР затримало водія, у нього взяли зразки крові для дослідження. Крім того, тест на стан алкогольного сп'яніння на пристрої Драгер показав, що рівень алкоголю в крові в 10 разів перевищує допустиму норму і складає 2,1 проміле.
Лучанину, який п'яним скоїв смертельно ДТП на вулиці Клима Савури, повідомили про підозру. Нагадаємо, напередодні водій автомобіля БМВ збив пішохідку та врізався у паркан. Внаслідок цього 56-річна жінка загинула, а пасажир одержав тілесні ушкодження. Прокурори наполягатимуть, аби водія взяли під варту. До слова, минулоріч чоловіка судили за незаконне поводження зі зброєю. У Луцьку на проспекті Перемоги зіткнулися автівки. Сталося це після 18-ї години. У патрульній поліції повідомили, водій автомобіля «Volkswagen» не обрав дистанції, зіткнувся з автомобілем, який їхав попереду, а той по інерції протаранив ще одне авто. На винуватця склали адмінпротокол. Поліція Луцького району дає зелене світло рейдерству. Якщо хтось захопив вашу землю, намагайтесь домовитися з ним самотужки. Якщо ж опонент виявився грошовитішим або фізично міцнішим за вас, краще відступіться. Не марнуйте часу на звернення до поліцейських, бо й вони не тягатимуться з суперником, якщо він впливовіший за вас. Про те, що самовільне захоплення чужої землі віднині не злочин, ми дізнались з відповіді на наш запит до поліції Луцького району. Журналісти поцікавилися правоохоронців, як вони розслідували заяву фермера Сергія Сільчука. Чоловік скаржився, що у нього фактично відібрали землю. Зокрема, 11 гектарів, які належать фермеру, самовільно обробляє фірма «Рать» Віктора Шумського.
Фермер Сергій Сільчук каже, що фірма «Рать» знаного аграрія Віктора Шумського самовільно захопила у нього 11 гектарів землі.
Так само, як прийшов до людини в хату, вигнав людей в хату, чи вигнав, чи то вже застрелив людей в хату і поселився в хаті і кричить, що то моя хата. Яке він має право на моїй землі хазяйнувати? Це моя приватна власність.
Фермер каже, що купив ділянки і має на них документи. Ми звернулися до поліції, аби правоохоронці розказали, чи встановили вони факт самовільного зайняття фірмою «Рать» земельних ділянок, які належать Сергію Сільчуку. Чи відбирали пояснення, але поліція ці питання проігнорувала. Відповідь очільника райуправління Володимира Костанюка ось така. Мовляв, нічого кримінального в цій історії поліція не побачила.
Інформуємо, що по даному факту була проведена перевірка, під час якої ознак кримінального правопорушення встановлено не було.
Сам фермер каже, що чув розмову слідчого із керівництвом.
Начальство говорить, чую по телефоні, ви кого нагинаєте? Чую, там слідчі такі. Він каже, той директор трошки неправомірні дії робить, отжимає в людині землю, рейдерством займається. А вони кажуть, так то Шумський.
Чоловік говорить, що третій рік не може доступитись до своєї землі.
Агрохолдинг, фірма «Рать» вириває мої межі і заїжджає своїми тракторами, вже от буде третій рік, і хазяйнує. Я плачу податки, а вони обробляють, збирають врожай. Віктора Шумського фірма «Рать».
Сам Віктор Шумський реагує красномовно.
А що ви мені потрібні?
Ми звернулися до поліцейських в надії, що вони ну точно ж розібралися у цій ситуації. Усіх опитали і розкажуть, то хто ж самовільно прийшов на землі дрібного фермера і взявся на них хазяйнувати. Якщо послухати поліцейських, то виходить, що захоплювати чужу землю – то не злочин. А можливо, усе залежить від того, хто у кого її захоплює. Олена Лищук для новин на часі.
Не можете дати людям нормальну зарплату – ідіть достойно. Мешканці міста Рожищена та прилеглих сіл б'ють на сполох. Ширяться чутки, що дитяче та пологове відділення Рожищенської лікарні закриють вже найближчим часом. У медзакладі провели збори колективу. Що з цього вийшло? Далі.
Люди б'ють на сполох. У Рожищенській лікарні хочуть закрити дитяче та пологове відділення. Йдемо з'ясовувати. Біля входу у медзаклад зустрічаємо мешканця села Топільне Рожищенської громади. Павло Шевчук обурений тим, що дитяче відділення багатопрофільної лікарні у Рожищі можуть закрити вже у вересні і при потребі донечку доведеться возити за 25 кілометрів аж до Луцька.
Проблема у нас така з'явилася, що закривають дитяче відділення і пологове відділення. У мене є донька неповнолітня, і мені деколи приходиться возити неї на дитяче відділення і на лікування.
І якщо закриють дитяче відділення, пологове, то приходиться на мені, якщо до Луцька, це десь до 30 кілометрів, треба найняти за свої кошти транспорт, завести ту дитину в лікарню. А іншим людям, які ще далі, за 40 кілометрів, 50, що ним робити? У них там нема ні роботи, ні чого, ніяких там заробітку. І що ним робити, тим простим громадянам?
Шоковані новиною про можливе закриття дитячого та пологового відділень і молоді мами.
До Луцька дуже тяжко добиратися, як там немає, наприклад, автомобіля свого. Ну, для мене це дуже важливо, щоб було дитяче відділення.
А ваша реакція, коли ви почули, що його будуть закривати?
Ну, обурення, ми прийшли підтримати, щоб не закривали відділення.
Є, що справді є можливість поїхати до Луцька автомобілі, а є такі, що приїжджають сюди, не мають, тими маршрутками добираються, ним доберися до Луцька. Ну, я думаю, що це неможливо. Так, отакі дай маленькі діти, що вони тобі ще на руках так само не виносиш них. А тут приїхав, тебе завжди приймуть, завжди обслуговують. Ну, я не бачу цього, щоб закривання. І пологового так само. В пологовому дуже гарні спеціалісти в нас, по-перше. І завжди, ну, троє дітей родила завжди тут. І так само до всіх, до куди би не зверталися, ми в Луцьк не зверталися ніколи. Ми завжди тут обслуговувались.
Яка доля чекає на дитяче та пологове відділення, громаді та медперсоналу взявся розповідати Рожищенський міський голова В'ячеслав Поліщук і директор лікарні Віктор Редзій. Втім, роботою директора та ситуацією, до якої довели медзаклад, обурені як мешканці громади, так і персонал лікарні.
Вам потрібно скласти повноваження, написати заяву про звільнення. Ой, вибачте, і може прийде другий керівник і цю ситуацію вирулить. Ви не подумали над цим? То чому ви тримаєтеся за своє крісло? Чому? Не можете ви працювати, не можете людям дати нормальну зарплату, не можете. Будь ласка, підіть достойно, достойно, напишіть заяву на звільнення і все. Прийде другий керівник, а може якраз вирулить.
Можна я? Якщо є лікарі, які вносять все добросовісно в систему, навіть на полставки, ви їм платите мінімальну зарплату згідно вашого драконовського колдоговору. Це рабський колдоговір. Далі. Інші, які прийдуть, свої діла в робочий час порішають, але вони на цілу ставку, ви їм платите тут ті ж самі мінімальну зарплату.
Мер і директор лікарні переконані, треба оптимізувати медзаклад, бо, мовляв, усе впирається у кошти. Та лишити лише ті відділення, які мають бути обов'язково згідно постанови Кабміну. А в інші відділення, які лікарня фінансово не потягне, мешканці мають звертатися уже в Луцькому районі, до якого належить Рожище.
Неврологія, терапія, може лікуватися людина на цьому рівні. Може.
Інфекція, людина мусить лікуватися на цьому рівні. Мусить, і воно визначено. Травматологія, хірургія мусить бути. Поліклінічне відділення, як вузька спеціалізація в складі інших пакетів, вона теж мусить бути. Оці всі речі ми маємо забезпечити.
Медзаклад має значне зменшення фінансування від Національної служби здоров'я на 13 мільйонів гривень менше, ніж минулоріч. Директор Рожищенської лікарні Віктор Радзій розповів, так сталося, бо закінчилось ковідне фінансування від держави, яке раніше дозволяло триматись на плаву.
Треба вибрати ті пріоритети, ті пріоритетні послуги, які дійсно конкурентно спроможні, які можуть надаватися нашій лікарні, які користуються попитом. Все ми не можемо зараз взяти і надавати ті послуги, які не конкурентно спроможні, які можливо, навіть і не досить якісні. Тому що життя людина, вірніше, шукає, звичайно, де їй краще нададуть медичну допомогу. Якщо розпилятися на багато всяких напрямків, то це шлях в нікуди.
До завершення ковідного пакету треба було бути готовими, каже головний медик області. Мовляв, про можливе закриття двох відділень у Рожищенській лікарні дізнався від журналістів.
Я розумію, закінчився ковідний пакет, але він закінчився. І він закінчився не вчора, не позавчора. І це було зрозуміло ще в минулому році. Тоді в мене питання, що керівник закладу зробив для того, щоб перенаправити персонал, збільшити по інших пакетах.
На зборах у Рожищенській лікарні спільного рішення так і не дійшли. Але чи справді є необхідність закривати ці відділення, мають постановити на обласному рівні, а то й вище.
Якщо ви закриваєте пологове відділення, якщо ви закриваєте дитяче відділення, ну то ви, напевно, що повинні би були б сказати про те, що треба змінити маршрут пацієнта, куди мають діватися ті жінки, вагітні жінки, куди вони мають перенаправлятися, як їх має вести швидка, для того, щоб узгодити той маршрут пацієнта, щоб людина, яка десь там в Рожищенській громаді вагітна, не брала машину і не авралом їхала там, скажімо, в перинатальний центр, а спостерігалася, щоб це було узгоджено. Можливо, там вагітність протікає не так, як потрібно. Ну, тобто ми говоримо про якість надання медичної допомоги. Для цього повинно бути воно все взаємопов'язано. Пологовий. У 22-му було 300 пацієнток, цього року 77 жінок. Його можна обґрунтувати, його можна пояснити. Відбулася міграція населення, зменшується кількість пологів, у нас по області зменшується. Це все зрозуміло. Що робити з цими 70 жінками, які звернулися? Де вони мають народжувати, як вони мають народжувати?
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук, Дмитро Кудик із міста Рожище для новин на часі.
Мешканці Луцької громади платитимуть менше за послуги з вивезення побутових відходів. Таке рішення прийняли на позачерговому засіданні Луцького виконкому. У департаменті економічної політики пояснили, це зумовлено тим, що змінились норми надання послуг із вивезення побутових відходів населених пунктів Луцької громади.
В зв'язку з зміною норм надання послуг для сільських територій нашої громади сьогодні рішенням виконкому були прийняті нові тарифи. В результаті для багатоквартирних будинків тарифи знизились на понад 30%, а для будинків з присадибними ділянками майже 34%.
Місячний дохід складав від 200 тисяч гривень. Поліцейські припинили злочинну діяльність лучанина, який продавав наркотики в обласному центрі та на території Волині. Під час обшуків правоохоронці вилучили канабіс, гашиш, грошові кошти та мобільні телефони. Також поліцейські задокументували злочини лучанина, який здійснював торгівлю наркотиками. У нього вилучили зіп-пакети з амфетаміном та альфа-ПВП, гроші та телефони. Нині вирішують питання щодо оголошення їм підозри. Як депутат робив чоловіків багатодітними батьками. У Луцьку розглядають справу обранця Чернігівської райради. Слідчі переконані, що депутат приїхав на Volyn і разом з місцевим спільником організував схему, як за хабар переправити за кордон військовозобов'язаних чоловіків. Мовляв, для цього використовували підроблені свідоцтва про народження дітей. Обвинувачені прийшли до суду, а далі сталося нечуване.
Чернігівського депутата райради затримали у Луцьку в жовтні 2022-го. Йому інкримінують незаконне переправлення осіб за кордон. Мовляв, до схеми залучив знайомого як посередника. Як кажуть слідчі, вартість депутатських послуг була від 3 тисяч доларів США. Те, що зроблять обвинувачені через кілька хвилин, спочатку не вкладається в голові. Прокурор демонструє відеодокази і каже, що це момент передачі підроблених свідоцтв про народження дітей.
В вказаному конверті було два підроблені свідоцтва про народження неповнолітніх дітей. Вказані свідоцтва надавали останньому право виїзду за державний кордон України. У подальшому вказаний конверт з свідоцтвом був вилучений в ході обшуку за місцем знаходження обвинувачених на той час.
Так, я передавав конверт на почту. Але ще хочу звернути увагу, що встановити достеменно з даного відео про те, що це саме проти, ну, не є.
Так він не заперечує.
Ну, не заперечую, але я звертаю увагу на те, що це відео це не підтверджує.
Далі справжня несподіванка. Обоє підсудних кажуть, що готові визнавати вину.
Все ж таки обвинувачені хочуть визнати свою вину і не робити заяви про Тобто, можливо, тоді ми зможемо розглядати дану справу в певному скороченому провадженні.
Будь ласка, Ігор Андрій Іванович, ви провину визнаєте повністю?
Так.
Ігор Іванович, ви повністю визнаєте?
Визнаю повністю.
Тобто наступне засідання нам не потрібно свідків, ви провину визнаєте, ми можемо визначитись в порядку 349 прави розглянути.
Так. І надамо, да, відповідні характеризуючі, заслухаємо обвинуваченого.
Добре.
Мотиви своїх вчинків поки не називають.
Ми почули, що ви готові визнавати свою вину.
Давайте наступного разу.
Скажіть, будь ласка, чому ви так вчинили?
Наступного разу.
До слова, обом загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Буквально рік тому у реабілітаційному центрі «Ренесанс», що у Луцьку по вулиці Володимирській, сталося вбивство. Як тоді повідомляла поліція, один пацієнт задушив іншого. Понад рік йшов суд. Чоловіка за скоєне засудили до 9 років позбавлення волі. Сьогодні ж в апеляції у справі, так би мовити, поставили остаточну крапку. Ця подія, про яку далі піде мова, сталася у реабілітаційному центрі «Ренесанс» 28 вересня минулого року. У закладі, який позиціонує себе як клініку, де лікують людей від наркоалкозалежностей та ігроманії, щось не поділили між собою два пацієнта, внаслідок чого один задушив іншого. Що стало причиною конфлікту з летальними наслідками, намагались дізнатись безпосередньо у центрі. Однак там будь-що коментувати навідріз відмовились.
Всі коментарі по цьому питанню після слідства. Ще раз вам повторюю.
А чоловік, якого підозрюють, він давно у вас перебуває?
Ще раз повторюю, я не маю права розголошувати цю інформацію.
Ну це ж не є досудове розслідування.
Ви чуєте мене?
Факт той, що коли він, від чого він лікувався.
Ви чуєте мене? Це не я не можу зараз розголошувати цю інформацію.
Ну так же ж не можна.
Все, питання.
Слухайте, у вас стався резонанс і прикриватись тим, що йде слідство, це не можна.
Я не прикриваюся, я по факту кажу.
У суді чоловік свою вину фактично визнав. Зізнався, що під час конфлікту бив та душив іншого пацієнта. Втім, зауважив, що після сутички потерпілий ще ходив. Помер він наступного дня. Один зі свідків розповів, як це сталося.
Свідок суду показав, що одного дня, точної дати не пам'ятає, 2022 року близько 12-ї години він разом з іншими особами перебували в кімнаті клініки «Ренесанс». Одному з них стало зле. Він вдихнув і помер. Покликали медсестру, яка зробила укол, однак він вже був мертвий.
Луцький міськрайонний суд призначив йому за вбивство 9 років позбавлення волі. І ще плюс один рік приєднали як невідбуту частину покарання за вироком Яворівського районного суду Львівської області, де його судили за самовільне залишення військової частини. В апеляційному суді захисник обвинуваченого оскаржував цей вирок. Просили чоловіку зменшити термін ув'язнення, оскільки, на їх думку, суд першої інстанції не врахував ряду пом'якшуючих обставин.
Судом першої інстанції не було враховано те, що стороною потерпілого не було заявлено претензій майнового характеру, оскільки питання стороною з представником потерпілого задавалося, чи відшкодовувалася матеріальна шкода, однак жодних озвучень з розміру матеріальної моральної шкоди, а також будь-яких інших збитків не було не зазначено для самого потерпілого, для самого обвинуваченого, ні для його матері, а також не було подано цивільного позову, що і заважало для обвинуваченого відшкодувати матеріальну моральну шкоду. Крім того, судом першої інстанції не було взято до уваги те, що є особа обвинуваченого є молодого віку, має на утриманні двох неповнолітніх дітей. До свого затримання та верніше, до свого поміщення в умовах центру «Ренесанс» він проживав із матір'ю за адресою своєї реєстрації міста Рожище, де допомагав для матері доглядати за своїм батьком, який є інвалідом першої групи.
Втім, прокурор вважає, що суд виніс правильне покарання, оскільки цей злочин було вчинено під час перебування на дворічному іспитовому терміні за попереднім вироком Яворівського райсуду.
Обтяжуючим покарання обставини є рецидив злочинів, а також вчинення злочину щодо особи похилого віку. Прошу звернути увагу на те, що з потерпілою стороною обвинувачений не примирився, не висловлював щирий жаль у скоєному під час судового розгляду, надавав суперечливі показання, що свідчать про відсутність дієвого та щирого розкаяння у вчиненому.
Сам обвинувачений каже, не хотів, щоб так сталося, і просив суд зменшити йому термін ув'язнення.
Я не хотів, так вийшло. І прошу зменшити термін по можливості. Ну, і
Колегія суддів Волинського апеляційного суду вирішила лишити вирок без змін. Відтак, за вбивство пацієнта в клініці «Ренесанс» у вересні минулого року молодому чоловіку, схоже, таки доведеться відсидіти за ґратами 10 років. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. Такими подіями запам'ятається цей день на Волині. Якщо маєте інформацію варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером, який бачите на екрані, або ж пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Юлія Остапович. Мирного вам продовження вечора і хороших новин.
Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» попереджає споживачів, що із 6 ранку 1 вересня на певний проміжок часу послугу з гарячого водопостачання буде припинено. Це вимушена необхідність, поки врегулюються певні організаційні труднощі.
Послугу буде припинено через те, що від 1 вересня підприємство не має достатніх об'ємів газу для того, щоб виробляти цю послугу. Кабінет міністрів України видав постанову, якою зобов'язав нашого постачальника «Нафтогаз Трейдинг» продавати газ за пільговою ціною до 15 квітня наступного року. Але ця ж сама постанова, вона відміняє існуючі договори чинні і зобов'язує укласти нові договори. Нова договорна кампанія розпочата. Весь пакет документів, необхідних для того, щоб підписати новий договір, підприємство надало в «Нафтогаз». Зараз цей пакет документів у «Нафтогазі» проходить відповідну процедуру перевірки. Як тільки ця процедура перевірки завершиться, підприємство «Луцьктепло» внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи як такого підприємства, яке має закуплено достатні об'єми газу для того, щоб виробляти теплову енергію з метою постачання гарячої води.
Тож як тільки пакет документів, які Луцьктепло надало Нафтогазу, пройде перевірку, підприємство «Луцьктепло» знову внесуть до інформаційної платформи газотранспортної системи і послуга з гарячого водопостачання знову відновиться скрізь у громаді. Це може бути у найстисліші терміни – через день або два. «Луцьктепло» співпрацює з «Нафтогаз Трейдинг» вже третій рік, і минулі рази, коли договори переукладали, не було необхідності припиняти послугу з гарячого водопостачання, бо ж «Нафтогаз» був визначений урядом як постачальник останньої надії, але в липні припинив ним бути. Тому нині, якщо «Луцьктепло» продовжить виробляти теплову енергію без внесення до інформаційної платформи газотранспортної системи, це влетить у копієчку.
Якщо підприємство буде споживати газ, а не внесене до інформаційної платформи, то це так звані небаланси, і газ буде нараховуватись в подвійній вартості. Тому, враховуючи і так хитке фінансове становище підприємства, споживати газ за ціною, яка вдвічі перевищує сьогодні ринкову, підприємство собі дозволити не може.
Директор комунального підприємства запевнив, згідно з новим договором, газу для послуг, які отримують споживачі, вистачить. Ціни на газ для населення та бюджетних організацій при цьому не зміняться. Втім, зазначив, що постанова Кабміну номер 896 є не дуже вигідною для виробників тепла.
Запропоновано розподіляти кошти через казначейські рахунки. Ті, що кошти, які будуть надходити від споживачів, щодня будуть розподілятись в пропорції 65% коштів буде спрямовано на рахунки «Нафтогаз Трейдинга», постачальника газу, і лише 35% коштів буде залишатися на господарську діяльність підприємства. Цих коштів вкрай буде не вистачати підприємству, тому що в структурі тарифу складова газу – це 55%, забиратимуть 65%. Підприємство зробило попередні розрахунки. На завершення цього року ми будемо мати переплату в декілька десятків мільйонів гривень за газ.
Аби підтримати «Луцьктепло» у такій невигідній ситуації, на сесії міської ради проголосували за зміни до бюджету. З міської казни до кінця року на діяльність підприємства виділять додаткових 61 мільйон гривень.
1 вересня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме хмарна погода, місцями дощитиме. На заході хмарно з проясненнями, вночі від 11 до 14 градусів тепла, вдень від 21 до 25 градусів за Цельсієм. На сході хмарно з опадами, температура нічної пори від плюс 17 до плюс 21 градуса тепла, вдень від 31 до 34 градусів вище нуля. На півночі похмуро, зокрема на Сумщині, пройдуть дощі. Уночі від 13 до 17 градусів тепла, удень від 27 до 28 градусів ртутного стовпчика. На півдні дощитиме уночі від 19 до 21 градуса тепла, удень від 31 до 33 градусів тепла. У центрі хмарно, місцями дощі. Температура нічної пори від 14 до 18 градусів тепла, денної від 26 до 31 градуса вище нуля.